Скільки часу ви працюєте у Карітасі? За що ви відповідаєте? Як ви сюди потрапили?
Почну з останнього. Потрапив у Карітас після того, як отець Сергій мені запропонував допомогти налагодити якісь юридичні речі в Карітасі. Для початку там було буквально на чверть ставки. Так? Бо тут, як насправді, в Карітасі юриста ніколи і не було до цього часу. Це в 2018 році було, добре пам'ятаю цей час. Ось мені відразу ж цей процес сподобався. Незважаючи на те, що я мало там часу працював спочатку, але достатньо вже міг зорієнтуватися і почати от, власне, якусь таку роботу свою.
Угу. Тобто ви юрист і працюєте ви тут з 2018 року.
Так, все вірно.
Від 24 числа тут юристів, здається, стало більше, так? Це через ту кількість запитів, я права?
Так, все вірно. Після того, як почалася війна повномасштабна, почали приїжджати, в тому числі до Коломиї, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, люди тікали від війни. Ось, і в кожного виникали потреби не тільки там гігієна, продукти харчування чи якийсь прихисток, а паралельно почали з'являтися питання юридичного характеру, відновлення документів, робота з довідки ВПО, з соціальними службами, ну, інші такі питання, пошкодження майна, знищення майна. І насправді це був дуже, дуже великий потік людей спочатку. Ну, я почав працювати самий і зрозумів, що це просто неможливо з цим справлятися. І тоді завдяки нашим донорам з'явилося ще фінансування, і ми могли собі дозволити ще декілька юристів взяти. Зараз у нас працює все разом 4 юристи, причому всі 4 адвокати, кваліфіковані. Насправді великий обсяг роботи ми виконуємо. Ми працюємо і консультуємо внутрішньо переміщених осіб, здійснюємо їхню адвокацію, тобто представництво інтересів, написання позовних заяв, скарг, паралельно ведемо консультації в місцях проживання цих людей. Ну, плюс паралельно у нас ще є робота, однозначно, якщо збільшилася кількість і працівників, і обсягу роботи в Карітасі, виникає велика потреба внутрішньої роботи, так як юридична особа у нас сильно розвинута, у нас є 3 юридичні особи насправді, і кожна потрібен якийсь юридичний супровід. І насправді, тому і ця потреба така була виправдана. Та? У нас зараз 4 юристи, і кожен виконує свою роботу, і ніхто, скажімо так, не сидить просто так. Роботи дуже багато.
Чи відчуваєте ви тут себе на своєму місці?
Ну, Гарне питання. Дивіться, з самого початку, коли я сюди прийшов, то я дещо зрозумів. Я завжди мріяв допомагати іншим людям. У мене було таке бажання, так, ну, я так в різних сферах, там, де я працював, там я в банку працював, ну, і в приватній сфері, ну, тепер працюю юристом. Воно так якби трошки щось воно об'єднує. А от робота в Карітасі максимально розкрила це моє бажання допомагати іншим. Тобто, по суті, я з впевненістю говорю, що я на своєму місці.
Чи ви відчуваєте себе тут цінним і коли ви це відчули?
Дивіться, до війни завжди відчував себе цінним, навіть до війни. Справа в тому, що потреба в якійсь такої допомозі, вона завжди була. Так? І доступ до юристів, насправді, у нас в Коломиї не такий вже і легкий. Так, навіть безоплатна правова допомога не дає от той обсяг відповідей там, чи вирішення питань людей, як ми зараз тут робимо. Тобто ми намагаємося ввійти, ну, скажімо так, в роль, так, і в шкіру кожного нашого бенефіціара, незважаючи на там, чи вона має гроші, чи не має гроші, чи вона бідна, багата, чи потребує більше чи менших якихось речей, вникаємо повністю і максимально допомагаємо.
Що вас тут тримає?
Перш за все, колектив. Так, тут насправді це не просто колектив, це справжня сім'я. І з кожним днем роботи в Карітасі це все більше і більше відчувається. Після початку війни це ще більше проявилося, наскільки нас люди виявилися жертовними, так, і однієї думки, що насправді от це наявність такого якогось такого спільного сімейного духу, от і тримаємо, та дає можливість працювати і з кожним днем все краще і краще.
Продовжте, будь ласка, речення. Карітас це.
Карітас – це любов.